Всім привіт, з вами Назар. Сьогодні ми проходимо The Tower of Hell. Це башня, в якій сімнадцять рівнів, і ми постараємося пройти як можна швидше. У мене дуже гарний таймер, це саме відео. Я не знаю, я ніколи не засікав час, як я проходжу цю башню. Основне це не впасти, тому що якщо я впаду, я точно вже швидко не пройду. Другий рівень у нас такий, ну, цей рівень дуже часто зустрічається, він дуже легкий. Перший рівень теж дуже легкий, але він зустрічається дуже рідко. Є. Я цей тавер вже не раз проходив, але щоб прям так на швидкість, я ще ні разу так не робив. Так, а тим часом ми вже на четвертому рівні, це вже одна четверта тавера. Біжимо. Я думаю, це відео зможе вийти дуже коротким, тому що ми проходимо на час The Tower of Hell. Але це версія, де тут сімнадцять рівнів, а не двісті, як проходив я той раз. Можна якусь швидкість тут купити, я не знаю. Дуже довго я ходжу. Спішимо. Так, записується хоча б. Я, я секунду потратив на те, щоб подивитися, чи записується. Здається, записується. Є. Це вже шостий рівень. Це вже одна третя тавера. Щось я дуже швидко проходжу, не думав, що я так швидко буду проходити. Але, до речі, хто хоче, можете зняти, написати в коментарях, е, зняти відео і написати в коментарях, як воно називається. І подивитися, за який час ви зможете пройти цей тавер. Ті, хто напишуть якісь коментарі або, е, або пришлють відео там, де вони проходять тавер, і то, що ви, вони швидше пройшли цей тавер, ніж я, тим я поставлю сердечко і особисто лайкну. А тим часом вже дев'ятий рівень, це вже одна друга тавера. Мені страшно, то що я зараз впаду в самий низ. Але сподіваюся, що такого не ста... Тільки я сказав, от не треба було цього говорити. Ну все, тепер вже я точно не пройду швидше за всіх. Ну от нащо я поперся через там, де треба обстрибувати. Краще б я отак от безпечно пішов би тут, а не. У мене ще, до речі, трохи, навіть не трохи, так добряче підглючує, так що я ще можу де... Так що я деколи можу впасти просто через глюків. Ну все, тепер мене точно ви випередите, тільки тому, що я впав один раз. Якщо ти впав один раз вже, то це все, це вже ти точно не поб'єш рекорд.
Хух, я тепер так не буду більше спішити. Ой, я не знаю, як це не передати, але справді в мене зараз реально дуже сильно... Ну, <coughs> я так з вами заговорився, що аж закашлявся. То що навіть на відео це не передати, як в мене зараз глючить. Тут можна, до речі, скоротити, хто не знав. До речі, поки проходимо ці рівні, вам хороші поради. Якщо зустрінете такі рівні, я краще їх проходити, щоб не впасти. На червоному рівні не робіть так, як я зробив перший раз, я через це впав. Хіба що якщо ви змагаєтеся на швидкість, тільки так ви, думаю, зможете виграти. Одинадцятий рівень, дві третіх тавера пройдено. Ой-ой-ой-ой, а тут вже, до речі, менше ці квадратики видно. Так, тут є лайфхак, який не треба повторювати. Серйозно? Це якийсь жах. Ні, все, тепер ми проходимо не на швидкість, тому що я вже точно не встигну дойти. Ну, нашу я по... Давайте я зараз дойду просто туди і вам покажу. Я добрався знову до свого місця падіння і тепер я піду по нормальному шляху, а не по тому. Та ви серйозно? Ніхто цього не бачив, вирізаємо це. Ще краще. Щоб ви розуміли, я знов впав з восьмого рівня. Другий рівень, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьо, сьомий, восьмий, дев'я, дев'ятий, десятий, одинадцятий. Знову дванадцятий, дубль три. Основне зараз його пройти. Основне пройти, пройти. Задача не впасти. Не впасти. Є тринадцятий! Ура! Я сюди ще ні разу не доходив. Я доходив, але за це відео сьогодні ще ні разу, за це відео ще ні разу не доходив. Було... Мені не було би дуже приємно впасти з нього перший раз, коли дійшов. Ну, я не думаю, що я впаду, тому що тут прям реально аж за... заважко. Все, тепер залегко. Так, цей рівень вже чотирнадцятий. Тут є теж лайфхак, але вже справжній, як тут можна скоротити. Тут є теж лайфхаки, тут можна зразу дострибнути. Я би вам не рекомендував, але я дострибну. Так, п'ятнадцятий рівень. Він дуже важкий. Все, можна казати, легкий. шістнадцятий він теж дуже важкий. Я не знаю, як я його проходжу взагалі.
Стоп! Ви бачили, я чуть не впав. Все, тепер можна сказати, що він легкий був. І сімнадцятий теж дуже важкий. Проходимо. Це записую, так? Хух. Є. Ставте лайки, підписуйтесь на... Тут араби. Я тільки зараз це побачив. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, жмете дзвіночок, з вами був Назар і всім па-па. Точніше, Н двісті один.